Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайцям треба бути обережними на воді. Запроваджено пілотний проект державної реєстрації шлюбу. Волонтери «Ніхто крім нас» готують ще одну одиницю бойової техніки.
Внимание на пляже! Не заплывайте далеко от берега. Это опасно для вашей жизни. Плавайте параллельно берега. Не рискуйте жизнью понапрасну. Думайте головой.
Влітку у сильну спеку треба бути особливо обережними при відпочинку біля води, аби не наражатись на небезпеку. Про те, як правильно себе поводити біля водойм, знімальній групі журналістів телеканалу «Олта» розповів начальник рятувально-водолазної станції Первомайська. За його словами, найперше, про що треба подбати – безпека та поінформованість дітей.
Отдыхая, каждый должен заботиться о своей личной безопасности, о безопасности тех, кто с ним отдыхает, и самое главное, о безопасности детей, которые находятся на каникулах, и они вездесущие. Они могут быть с одной стороны <clears throat> берега, они могут быть с другой стороны берега. Не успел оглянуться, они уже прыгают с моста. Я имею в виду такие дети, которые уже <clears throat> считают себя взрослыми. Я имею в виду тех, которые прыгают с моста, прыгают с э, деревьев, с помощью маятников, с помощью других приспособлений. Я хочу обратить родителей, что, внимание родителей, чтобы они об-, объяснили своим детям, потому что самый большой авторитет для детей – это их родители, и учителя, и родственники, и бабушки, дедушки.
Крім того, Василь Сидорук розповів ситуації, в яких вода стає особливо небезпечною, акцентуючи увагу на тому, що не варто нехтувати елементарними пересторогами.
На пляже или в другом месте люди купаются в темное время суток, один-два человека. Нельзя это делать. Это может сто раз пройти, но на сто первый раз может быть большая трагедия, несчастье для семьи, <clears throat> потому что ночное время – это повышенная опасность, это сложность ориентации, это э, никого нету, никто не придет вам на помощь, не услышит, не увидит. Еще я хочу обратить внимание на такую категорию отдыхающих, которые любят Обязательно э, сопровождать отдых спиртными напитками. Во всех правилах, во всех руководящих документах и вообще в народе знают все, я надеюсь, что все знают, что если выпил, не лезь в воду. Не любит вода пьяных, потому что как на суше ты не можешь нормально идти, э, корректировать свое движение, так само и в воде. Еще я хотел бы обратить внимание на э, группу людей, которые отдыхают на плавсредствах. Э, Это особенно байдарочники часто у нас вот э, на речке выходят. Это полезно, это очень хорошо, это э, я одобряю, это детям <clears throat> хорошее физическое развитие. Но я очень прошу тренеров и родителей, опять же, которые отпускают на эти тренировки детей, <clears throat> убедительно им объясните, что жилет должен быть обязательно одет. Жарко, не жарко, жилет рятувальный должен быть на, на этом человеке. Потому что байдарки, они очень неустойчивые. И в движениях, в баловстве, в разговорах, в разных ситуациях может возникнуть разная, <clears throat> разная сложная ситуация.
Продовження теми безпеки поводження на воді дивіться на цих вихідних ввечері у програмі «Актуальне інтерв'ю». Ви дізнаєтеся, які ситуації можуть наражати на небезпеку навіть під час відпочинку і як правильно рятувати людину, коли вона потопає. Із листопада минулого року Міністерством юстиції України запроваджено сервіс щодо проставлення електронних апостилів. Працівники Первомайського відділу державної реєстрації актів цивільного стану надали журналістам телеканалу «Олта» ознайомчу інформацію стосовно зручності такої процедури.
Це дуже зручний сервіс для людей, який проставляється на документах для їх подальшого використання за кордоном. Цей сервіс запроваджено у листопаді минулого року. До нас звернулось уже близько сорока осіб з цього питання. Чому зручно це для людей? Тому що цей електронний апостіль проставляється у нас у відділі. Людині не потрібно їхати до обласного відділу у місті Миколаєві, засвідчувати свідоцтво, і не потрібно їхати в Київ, в Міністерство юстиції, проставляти апостіль.
Наталія Мельниченко розповіла, як проставляються апостолі і надала інформацію стосовно їх вартості.
Люди звертаються із заявами на проставлення цього електронного апостиля. Ця послуга коштує п'ятдесят одну гривню. Оплачується квитанція. Квитанція і документ скануються, відправляються в електронному вигляді на Міністерство юстиції України протягом двох робочих днів. Апостіль з міністерства теж в електронному вигляді нам направляється і роздруковується, прошивається до свідоцтва. Є печать у нашому відділі для проставлення апостіля. Проставляється печать, і цей документ е, уже дійсний для використання за кордоном.
Крім того, Міністерством юстиції України запроваджено пілотний проект щодо державної реєстрації шлюбу.
Відповідно до наказу Міністерства юстиції України про реалізацію пілотного проекту щодо державної реєстрації шлюбу від двадцять другого липня дві тисячі шістнадцятого року, шлюб реєструється за бажанням наречених в день подачі заяви, але визначено окремі міста. Ми ще не реалізуємо цей пілотний проект.
За словами Наталії Анатоліївни, цей проект був створений за європейськими стандартами, особливо для зручності переселенців із зони АТО і внутрішньо переміщених осіб.
Громадяни України, наречені, вправі звернутися до якого завгодно відділу за їхнім бажанням. Вони можуть проживати і бути прописаними в місті Первомайську, а за їхнім бажанням можуть зареєструвати шлюб у Києві, в Миколаєві, в Одесі. Цей пілотний проект запроваджено у містах Києві, Львові, Одесі, Херсоні, Маріуполі та Сєвєродонецьку.
Як бачимо, поки що у Первомайську такий проект не діє, але з часом його збираються впровадити для зручності населення. Волонтери «Ніхто крім нас» готують бойову пушку, яку найближчим часом планують відправити в зону АТО. За їх словами, робота у підготовці техніки йшла б набагато скоріше, якби для цього були всі необхідні матеріали.
Зараз ми збираємося їхати на Волноваху, дебат, збираємо продукти. Дуже будемо вдячні, хто нам поможе з фермерів. У кожного фермера зараз і урожай вроде є, бо нам треба зараз і овочі, хто що може, бо їхати нема з чим. Зараз відправляємо ми, це вже п'яту, це наш цвіточок вже п'ятий, який ми отремонтували. Всі, вся техніка була, це гіацинт, який на тридцять відсотків був боєспособний. Ми закачуємо азот, подваримо, підкрашуємо, і зараз хлопці на Волноваху відправляємо. Це, це ми тільки зробили п'яту пушку, яку отремонтували. Бо ремонтувати нема кому, п'ята волна, які спеціалісти були. Вознесенські, які ремонтували, і вони на дебель ушли. Тут ніхто не розуміє. Ми, в принципі, теж мало розуміємо. По інтернету шукаємо, спрашуємо, розпрашуємо. Командири є хороші, тут старший лейтенант, який підказує, який вже воював, воювавши, і він остався на контракт. Каже, треба по-любому тут робити їх, тому що там молоді хлопці, зараз всі, які срочники ми звезли сюди вже, сорокову бригаду по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Попідписували контракт, і зараз вже вчора два дня це прострілювали, прострілялись, і зараз будемо відправляти всю техніку на передок. Там ніхто її не зробить, і нема чим. Якщо тут у нас оце тако, у нас вісімнадцять, ми привезли тільки вісімнадцять на поїзді, Це, ну, цілий состав. вісімнадцять штук, але ми тільки п'ять успіли зробити. Зараз не вистачає нам коштів на краску, на азот, купляємо азот. Робимо, в кразах солідола взагалі немає. Да, ну, у нас нові крази, а кожний по нормі дали по два і вісім кілограма на краз, а його не вистачає. Вони всі з заводу не, не помазані повністю, поки ми все не зробимо, щоб процентів хоч дев'яносто дев'ять було пос-, по-, боєспособні. Просто лучше буде дітям нашим, які тільки призвалися, вони ще ж геть молоді. І ми будемо дуже вдячні, хто може нам поможе солідолом, коштами, щоб азота закупити, на ді-, на крас-, деньги на краски, щотки, наждачки треба повністю, щоб техніку хоч привезти побістріше, бо ми дуже тяжко, як його, не вистачає коштів, щоб отремонтувати цю техніку.
Анатолій Биков розповів, як іноді скрутно живеться бійцям на передовій, коли у них немає найнеобхідніших продуктів харчування.
І бу-, дуже будемо вдячні фермерам, які зараз щоб допомогли продуктами, бо навіть хлопців загрузити в нас в кожний краз влазить дуже багато. Там навіть фруктів, таке туди їда вже полегше трохи стало, трохи є. Ну, ф-, фруктів, овочей не, не вистачає дітям. Бо в нас я зараз призвався Жека, він був в третьому полку спецназу, він хлопців дрюкає, як спецназу, артилерію дрюкає, каже, тяжело в ученнях, легко в бою буде, він дрюкає. А і сам бачить, що навіть в нашій столовій цим хлопцям видають, навіть той попіч пішли на обід в столову, їм не вистачає цим дітям, як він їх ганяє, як їх, як дітям, як для енергії треба, щоб хлопців кормили, а налили той, ту воду, а не борщ, не воду, не вистачає навіть по піші тут, іменно тут, а напередку я не знаю.
Волонтери «Ніхто крім нас» сподіваються на щиру підтримку та небайдужість з боку населення та особливо від місцевих фермерів, адже бійці в зоні ведення бойових дій потребують допомоги у вигляді продуктів та додаткових одиниць бойової техніки.